Аеропорт Донецьк, моторів музика звучала, злітали та сідали літаки. А ще у мікрофони арії Прокоф'єва лунали, щоденні будні звичними були.
А поряд в полі трави колосились, волошки, незабудки, шар роси. І раптом ранами поля всі рясно вкрились, краплини крові замість квітів розцвіли. Там, де були розкішні термінали, тепер руїни, купи арматур, попелу та скла. Стіни ті свідками страшної битви стали, відваги й мужності українського бійця.
І кіборгами тих бійців назвали, нескореними й мужніми були. На них багато ворогів тут зуби обламали. Випробування з пеклом з стійкістю пройшли.
Повернуться не всі, війна збере данину. Та сонце миру врешті-решт зійде, своїх героїв Україна не забуде, а оборона ДАПУ з трагічною сторінкою в історію війде.